А ось і мій перший сьогоднішній білий грибочок. О, як міцно він там тримався. Гарний такий справжній лісовий, справжній лісовий грибочок. Так, на фоні дружка який лиже грибочка. Ось так може буде, може буде краще. О, а це буде фото на обкладинку до відео. <laughs> Чому я люблю в такий час ходити на гриби? Дивіться. Всюди можна різними смаковинками поласувати. Чорниці, малини, чорні ягоди яфини ще залишились місцями є. Кам'янка є. Ось. Смачні чорнички. У нас кажуть чорниці. Ну, ожина, ви зрозуміли, чому я кажу чорниці. В нашій місцевості їх називають чор... оці ягоди чорницями. Ожину. Там, здається, здається, один є. Так. Чи це гриб? Ні, це сироїжка. Сироїжка і та якась підігнивши з одного боку. Лишимо її. Там теж така бачу. Погляньте, де він заховався. Йду я собі, значить, так раз оп, щось замітив. А дивлюся, а це грибочок. Ось. Де він запрятався. Супер грибочок, білесенький, чистесенький, здоровий. Сироїжка гарна, зелена. Оп. Зелена сироїжка. Теж бачу здорова. Дощик пішов, роса. Так, кульочок її.
Зайдемо в цю темну притемну нору медведя відці. Зараз ми виженемо. Нема грибів. Сироїжки. Біличка понищила один мухомор пантерний. І більше нічого. Ой, яка роса. Ой. Ех. Треба було взяти зонтик якийсь. А то я ще сьогодні змокну. Сьогодні вже декілька разів дощ. То надійде, то перестане. То знову дощ, то знову перестане. І дивлюся там далеко в горах. Там знову темні такі хмари в мою сторону. Так що я ще можу змокнути. Отам молода сироїжка також. Заберемо її. Ну, дощик пішов і зразу все віджило. Опа. То була засуха. Ще одна сироїжка бачу. Це червива дуже. Не будемо брати. Тут є дві. Опа, це здорова, здається. Так, здорово. Здорово. А ця теж здорова. Беремо. Ось сьогодні буде зажарочка. Жарні грибочки в сметані. Так. Так, здалеку бачу лисички там жовтіють. О, є лисички жовті. Так, чистенька. Чистенька. Кульочок їх. Ще одна. Ще одна, ще. Це якась бідненька. Нічого, взяли ми її. Оп.
Так, більш нема. Так? Нема. Там малесенький. Ті не будемо брати. О, ще одна сироїжка. Теж гарна, молоденька. Та червива. Але та, думаю, що далеко корінь не червивий. Шапочка має бути здорова. Так. Теж ще одна. Ну, сьогодні сироїжок буде, бачу. Після дощика сироїжки пішли. Лисичка. Лисички. Так. Це одна велика така. Ого. Одна така велика. Добре. Йдемо далі. Моя стара гриблянка не підвела мене. Є грибочок здалеку, я його бачу. Правда, він вже майже такий старенький досить. Та ні, біля нього молодий. Гарненький є. О, красавчики. Два. Можна казати, батько з сином. Так. Ой, який червивий дуже. Так, ну хіба шапочку тільки візьму. Так. А тут, напевно, теж корінь червивий. Подивимося. Ну, трошки є. Шапка, можливо, і не червива. Візьмемо корінь залишимо тут. Нехай білочка їсть корінь. Опа. Мокро, хоско. Так, нема більше нічого. Нема. Гриби глядай.
Дивіться, де один. Де один гарненький. От там. А там іще один молоденький. Візьмемо раз цього молоденького. Отак. Отак. Такий гарний грибочок. І цей непоганий. Трошки вже постарший, але ще, але ще грибочок. Думаю, не червивий він. Подивимося. Трошки-трошки є червачків. Так. Зразу шапочки відрізаю, тому що у кулькове вони обламуються. От так. Корінчики зараз почищу. Йдемо далі, туди до гори. На хороший знак. Далі там, бачите, дощ наближається. Вже потрошки покапує. Мабуть, я недовго буду гриби збирати. Ще трошки піду там, подивлюся. І треба бігти назад. Так, ще один мене порадував грибочок молоденький. Так. Ну, з'являється після дощика. Молоденькі грибочки з'являються. Ось така біла шапочка в нього. Так. Я дивлюся, там ще один майже жовтіючий, та боровик жовтіючий. Теж білячок. О, такі гарні два. Два гарненькі грибочки. А, тут і лисички, я дивлюся, да? Ну, позбираємо ці лисички. Там, бачите. Так. Йдемо далі. Може ще щось. Поки дощик сильно не надійшов, ще щось може встигну назбирати. Ще туди в планах пройтися в ту сторону. Так, ідемо далі. І тут дивлюся, що це, гриб чи що це? Так, білий грибок. Ой, теж великий такий. Величкий досить. Опа.
Ну, красавчик. Я думав, що, що він більше буде постарше, більш жовтий буде, а це ще не дуже. І дивіться, здоровий. Ну, майже здоровий. Там якась козулька виїла в нього серединку. Він майже не червивий. Супер. Берем. Ще одного знайшов. Ось. Де він від мене заховався. О, також біленький знизу. Супер. Супер грибочок. Заєм. Ну, трошки також червивий, але не дуже так. Це небагато черваків. Такий гриб поставити сушити, червачки повилазять від сонця. І він буде чистий. Що, більш нема? Де твій напарник? Де твоя родина? Що ти сам тут залишився? Нема. Там оті синяки, як у нас називають їх. Синяки я не беру. Так, піду туди гляну і потім, потім там подивимося. Дощик трохи якби майже стих. Може обходить мене, маю на увазі. Може обійде. Ось де ще один маленький. Але дощик, здається, все-таки не омине мене. Це було, мабуть, як кажуть, затишшя перед бурею. Починає все більше і більше накрапувати, то, мабуть, мені треба, як у нас кажуть, брати ноги в руки і тікати додому. Ще сироїжку одну заберу. Ось. Так, ну трошки знайшов і так. Якщо все буде добре, то завтра продовжимо з цього місця.
Так, вертаюся я назад, дощик, вітер знявся. Все, все більше і більше сильніший. Все. Жаль, що я не взяв зонтик. Це буде мені уроком на слідуючий раз. Якось так вихопився з дому. Побіг, думав, вже не буде доща. Ну нічого. Поки що я відкланяюсь від вас. Всім пока, до слідуючих відео. Радий, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь, розповсюджуйте. Попереду багато цікавих відео. Пока. Ще один гарненький. Ой, я би сьогодні назбирав грибів. Але дощик все ближче і ближче. Там вже гір не видно. Зараз я змокну з дружком, ні, дружок? Ми змокнемо і дуже. Так, нема більше. Нема.